Well, good morning, everyone. Thanks for
Вітаємо всіх. Дякую, що приєдналися до нас на 16-й зустрічі Української контактної групи. Радий всіх вас сьогодні бачити. Хочу сказати декілька слів. По-перше, про жахливу трагедію, в якій зараз знаходиться Ізраїль. Жах атак Гамасу продовжують ставати очевиднішими і очевиднішими і ще більш жахаючими. США стійко стоїть з Ізраїлем, коли він захищає себе і своїх громадян від цього жахливого терористичного нападу Хамасу. Ми тісно контактуємо з ізраїльськими партнерами і будемо забезпечувати, що у них є все необхідне, щоб захищати свою країну. Як чітко пояснив президент Байден, жодна сторона, яка є ворожою до Ізраїлю, не повинна скористатися цією огидною атакою. Як будь-яка інша країна, Ізраїль має основоположне право захищати себе від тероризму та агресії. І наша підтримка безпеки Ізраїлю залишатиметься чіткою і непорушною, особливо в ці години жахіть і викликів. Але зараз я хочу повернутися до сьогоднішнього порядку денного. Зібравши цю контактну групу знову, ми нагадуємо світу щодо нашого зобов'язання підтримувати Україну зараз і в довготривалій перспективі. Хочу подякувати президенту Зеленському за те, що сьогодні до нас приєднався. Пане президенте, для нас велика честь, що ви сьогодні з нами. Як ви бачите, що наша спрямованість і обсяг залучених до коаліції зробила дуже велико для боротьби України за свободу. Ми хочу також подякувати міністру Умерову та решті української делегації за те, що приєдналися до нас сьогодні. Я радий бути тут із нашим сьогоднішнім новим головою, керівником штабу генералом Сікю Брану. Вітаємо вас на першій вашій контактній групі, пане генерале. Дуже приємно, що ви сьогодні з нами. Ця коаліція творить історію нашою об'єднаністю і нашою підтримкою для України. Тому не будемо робити ніяких поступок. США стоятиме з Україною стільки, скільки потрібно. І сьогодні я очікую, що ми спільно попрацюємо для того, щоб хоробрі українські захисники мали те, що їм потрібно в цей критичний момент. Ми тут для того, щоб надати те, що потрібно, і як довго це буде потрібно, щоб Україна жила в свободі. Отже, ми будемо обговорювати вимоги, потреби України і також її боротьбу з агресією Росії. Ми послухаємо міністра Умерова та його команду щодо поточної ситуації з контрнаступом України. Україна поступово рухається вперед і продовжує звільнювати ключові території від загарбників російських, які окопалися. Це складна і небезпечна війна, і ми вітаємо неймовірних хоробрих українців, які, ризикуючи своїм життям, посувають агресію Путіну. І в поточній боротьбі ми не можемо переменшити важливість збереження безпеки та надання допомоги, яка буде допомагати Україні боротися. Отже, цієї зими, яка наближається, задачі нашої контактної групи є подвійними. Ми повинні продовжувати допомагати Україні справлятися з викликами і також продовжувати розвивати можливості України у майбутніх небезпеках. Ми також повинні забезпечити необхідні Україні потреби, зокрема в протиповітряній обороні та боєприпасах. Ми з нетерпінням очікуємо послухати нові пакети підтримки від багатьох країн, які є підготовлені. І я дуже рада, що США анонсить наступний пакет безпекової допомоги України, який є обсягом 200 мільйонів доларів, і він включає також боєприпаси М9М і також абсолютно нові системи протиповітряної оборони, які будуть незабаром доставлені до України, а так само артилерію та також ракети, а також повітряні боєприпаси та антитанкову зброю, та також необхідне озброєння для боротьби з російськими дронами. Таким чином, загальне зобов'язання Америки складатиме 43 мільярди з початку війни. І так само я рада оголосити, що коаліція з 50 країн має свої добрі волі по всьому світу. Вони зібрали більш ніж 33 мільярди для безпекової допомоги Україні. Зокрема, ми тут сьогодні будемо обговорювати, як збалансувати необхідну допомогу для оборони України з довготривалою допомогою. Наш наступний крок – це довготривале бачення роботи наших всіх учасників групи контактної для того, щоб організувати коаліцію можливостей. Ця коаліція буде відповідальна за внески, які будуть скоординовані від членів коаліції у кожній з їхньої сфери спеціалізації. Ми будемо організовані і мали вже ефективні коаліції, зокрема щодо танків «Леопардів» та навчання на F-16, які спрямували ресурси декілька країн. Але зараз нам потрібна нова концепція. І тому ми просимо країни організуватися в коаліції, які будуть охоплювати ширші можливості понад тими конкретними платформами. Таким чином, контактна група буде охоплювати спроможності для підтримки України в її нагальних потребах, а також ми організуємо координацію інвестицій для українських майбутніх сил. Крім того, ми зараз всі знаємо краще, що не можна недооцінювати рівень роздратованості та злості Путіна. І ми бачили, як минулого тижня жахливі удари російських ракет в Харківській області вбили десятки українців. І ми повинні бути готовими до того, що Кремлін буде бомбардувати Україну впродовж війни своїми дронами та ракетами. Ми повинні також очікувати, що сили Путіна навмисно будуть націлені на українські міста, цивільних та критичну інфраструктуру. Це буде в їхньому прицілі. Але ми знаємо, що, перетворюючи цивільних на цілі, Путін сподівається зламати український дух і занурити їх в гірку пітьму та холод. Але йому не вдасться. Ми всі знаємо, що Путін сподівається деморалізувати український народ, а замість того він деморалізує російську армію. Він сподівається ізолювати Україну, але замість того він ізолює Росію. Він сподівався надурити світ, але насправді він навіть не зміг надурити своїх найманців. Отже, в цій війні агресії ніхто не повинен думати, що час грає на руку Кремлю. Ми залишаємося спільно і ми маємо націленість підтримувати, щоб Україна отримає підтримку, яка їй потрібна під час війни. Наша єдність залишатиметься і битиметься в серцем нашої коаліції. Кремль не повинен ніколи не думав, що наша сила і наша єдність буде такою. І, звичайно, Кремль не очікував, що ми будемо настільки рішучими впродовж 20 місяців, коли почалася ця війна. І отже, я маю велике натхнення від того, що ми бачимо стільки країн за столом, навіть тоді, коли Путіну доводиться просити про допомогу в Ірана та Північної Кореї. Ми залишаємося об'єднаними, а Путін стоїть сам по собі. І кожен розуміє, що є на кону, чому українська війна є метою захисту не лише себе. Україна є важливою, тому що війна Путіна є загрозою для безпеки Європи. І, звичайно, Україна важлива, тому що російська агресія є чітким викликом для союзників НАТО. І Україна важлива, тому що жахіття, які росіяни проти цивільних скоюють, вони є загрозою для наших спільних цінностей та правовладдя. Україна важлива, тому що російські напади на українське зерно є умисною ціллю для того, щоб спровокувати голод та страждання невинних людей по всьому світу. І Україна важлива, тому що якщо ті, хто мають владу і можуть захоплювати мирні демократичних сусідів без покарання, то це підриває правопорядок, який був створений після Другої світової війни, і світ стає менш безпечним. Саме тому Ми говоримо про те, що наша підтримка силам свободи України буде швидкою в будь-яку погоду за будь-яких штормів. Саме тому я хочу вам подякувати. І зараз в цій контактній групі я хочу передати слово пану президенту Зеленському. Вам слово, будь ласка.
Мікрофон. Дуже дякую, пане міністре Остіне, дякую за вашу підтримку та лідерство. І дійсно відчутно, що істинний воїн очолює команду Рамштайну. Шановні міністри, шановні генерали, я вдячний кожному з вас за вашу невтомну роботу та потужні спільні рішення, які були зроблені вами для нас, для усього нашого народу. Дуже вам дякую. Генерале Брауне, це вперше ви берете участь у засіданні Рамштайну, і я вважаю, що це дуже символічно, зважаючи на ваш військовий досвід як бойового пілота, пілота-винищувача F-16, і я переконаний, що разом ми зробимо багато хороших речей для того, аби захищати свободу. Єнсе, генеральний секретарю, я вдячний вам за вашу віру в Україну, за впевненість, що Україна буде серед союзників у НАТО. Пані та панове, наступний понеділок відзначить 600-й день нашого протистояння російській повномасштабній агресії проти наших людей, проти України. І сьогодні ніхто не може, напевно, сказати, скільки ще днів нам доведеться обороняти нашу незалежність та обороняти нашу ідентичність, але ми уже можемо сказати декілька речей, які, на мою думку, є важливими. Перше, це Путіну не дасться Україна. Друге, Росія не може дозволити собі нову гонку озброєнь. І третє, демократія може перемогти цю битву. І це важливо не лише для нашої країни, а для кожної держави у світі. Наш час – це не час для поневолення держав. Ви усі знаєте, що амбіції Москви ніколи не були обмежені Україною, і ми усі хочемо, щоб ці амбіції були знешкоджені в Україні найближчим часом. І це найкраща можливість. Тому нам не потрібно шукати снаряди і танки для інших держав в Україні, в Азії, в Африці, куди може також намагатися вторгнутися божевільний російський імперець і намагатися перетворити це на свою зону впливу. Я знаю, що НАТО готове захищати свої кордони і своїх членів від зовнішньої агресії. І Я не хочу, тим не менше, щоб це було відчутно в реальності, і нам потрібно захищати світ від загрози російської агресії. Я знаю, що необхідно для того, щоб прискорити завершення цієї війни. Дозвольте мені наголосити, прискорити завершення. Це повний захист нашої територіальної цілісності, суверенності і повні гарантії безпеки для України після цієї війни. Зараз у нас дуже особлива ситуація на полі бою. Така ситуація, в якій необхідно давити без жодних пауз. Дуже важливо, щоб не було пауз. Необхідно розуміти принципи ефективної оборони і розуміти, що оборона не має дозволяти противнику зупинятися і відновлюватися, обирати нові тактики. Росія втратила ініціативу на сьогодні, і ми продовжуємо тиснути на неї. Українська відвага та ваша підтримка, саме вони визначають, що відбувається на полі бою і, що найбільш важливо, що буде відбуватися на полі бою. Тим не менше, противники досі намагаються штурмувати наші позиції, незважаючи на нашу оборону, незважаючи на те, що іде наша контрнаступальна операція, усе дуже складно. Але саме наші військовослужбовці визначають хід подій. І Росія не може своїми силами вести цю війну, ви це бачите. Їй потрібен Іран, вона не може справлятися без шахедів. Їй потрібна Північна Корея. Буквально уявіть собі, вперше в історії Москва поїхала до Пхеньяну для того, щоб схилити коліно. І Чорноморський флот Російської Федерації тікає від наших морських дронів, від наших ракет. Традиційні покупці російської зброї бачать, яку перевагу дає зброя, виготовлена вільним світом і яка використовується українцями. Росія повільно, але безумовно відходить із різних ключових точках у геополітичних зламах, тому що їй бракує власної сили. Тим не менше, у той же час у неї все ще вистачає сили для того, щоб розпалювати конфлікти і перетворювати їх на повномасштабні трагедії. Це трапляється у Сахелі, це трапляється в Ізраїлі, це трапляється на Близькому Сході, і ми не можемо дозволити цьому трапитися. Нам потрібно запобігати таких речей, нам потрібно навіть більше давити на противника, щоб він ставав слабшим швидше і не міг адаптуватися до цього тиску. Нам потрібно переконатися, що Росія прямує до поразки, і вона навіть не намагається зробити ще щось, крім цього.
Один із найбільш життєво важливих боїв відбувається проти кремлінського ключового механізму. Це збочена гордість Кремля, гордість за тероризм. Минулої зими Росія намагалася перетворити зброю проти нас, наші енергетичні фабрики, і усі нам із цим допомогли. Кожен із вас, кожна країна, кожен лідер із протиповітряною обороною, із енергетикою. Це стало рятівним кругом для нас, для наших людей, для наших дітей. І, безумовно, цієї зими Росія намагатиметься повторити цю тактику. Але із тими висновками, які вона вже винесла, і з більшими терористичними зусиллями. Будь ласка, зважайте, що Ізраїль, і там були терористичні цілі, вони намагалися там влучити у одні із найбільших енергетичних станцій. І минулого року Росія не робила таких атак. Безумовно, нашим завданням зараз, складним завданням, є пройти цей важкий зимовий час. Але насправді це завдання, воно набагато обширніше, ніж просто пройти зиму. Протиповітряна оборона – це значна частина відповіді на питання, коли завершиться ця війна і чи завершиться вона справедливо для України. Я переконаний, що це може так бути і що так буде, тому що кожен бачить, що дає захист неба. Це гарантія того, що у містах буде нормальне життя, що буде економіка, що будуть люди. Протиповітряна оборона великої дальності може забезпечити функціонування наших коридорів у Чорному морі і у регіоні Дунаю. Протиповітряна оборона запевнить, що російські літаки не зможуть досягнути українських кордонів. І таким чином ми також зможемо вирішити проблему російських керованих авіаційних бомб. Отже, зараз нам потрібен крок вперед у нашій протиповітряній обороні. Протиповітряна оборона для України стане перемогою життя і для Росії стане поразкою. Це буде провал ключової стратегії Росії, стратегії терору. Нам потрібно захищати людей, нам потрібна спроможність нарощувати економічну діяльність, нам потрібен адекватний експорт зерна та ключових продуктів українського зерна. І також Ми можемо говорити про металургію. Нам потрібно, щоб діти ходили до шкіл, щоб вони вчилися не лише в онлайні, і люди, щоб наші жили не лише від повітряної тривоги до повітряної тривоги, а за своїми планами, щоб вони могли ці плани будувати на дні, на тижні, на місяці. І коли це трапиться, більшість наших людей, які знайшли тимчасовий прихисток за кордоном, зможуть повертатися назад. Мільйони українців. Я переконаний, що чим більш сильними ми є економічно, тим більш потужними ми будемо у військовому сенсі. Нам потрібно переконатися у тому, що у нас є відповідні спроможності оборонної промисловості в Україні. Тоді ми будемо менш залежними від допомоги наших партнерів, і ми зможемо надати більше допомоги на лінії фронту. Шановні друзі, ми повинні перемогти цей зимовий бій проти терору. Ми його можемо перемогти, і разом з тим ми будемо боротися у боротьбі за те, яким чином і на чиїх умовах ця війна завершиться. Україна може вижити, і вона виживе. Проте важливо забрати зброю із російських рук. Якою є сила Росії? Давайте будемо чесно, лише те, що вона може нищити життя. Росія не може робити більше нічого. Чи є вона донором безпеки? Ні. Чи є вона підтримуючою стороною розвитку? Ні. Чи є вона політичним гравцем? Ні. Чи має вона економічний вплив? Ні. Але вона, тим не менше, є терористом. І це єдина річ. Ця загроза для України і для багатьох інших держав. Нам потрібно забрати цей інструмент терору із рук Російської Федерації. І відповідь – це протиповітряна оборона та інші види озброєнь, які ми вже обговорювали і з моєю командою, і з вами. І передусім пам'ятайте, будь ласка, що нам потрібно не лише покласти справедливий кінець війні, але також стримати цю війну і не допустити її до вас, до ваших кордонів, до кордонів ваших союзників. Ракети та дрони не можуть падати у Румунії, в Польщі або ще десь. І вони не мають перетинати українське небо. Терористи, як Путін або як Хамас, намагаються тримати вільні та демократичні держави у заручниках. І вони хочуть мати владу над тими, хто прагне свободи. Терористи не зміняться. Вони повинні програти. А це означає, що ми повинні виграти. І це те, що ми робимо. Для цього потрібно Постійність, спокій та тривала підтримка. Нам потрібні правильні кроки, кроки, які зберігають життя людей, насправді зберігають життя людей. Критичні кроки, посилення, значне посилення. Надзвичайно важлива протиповітряна оборона, і я впевнений, що ви мене почули. Дякую за ваше запрошення, дякую за вашу спільну велику підтримку протягом усіх цих днів, місяців і тижнів повномасштабної війни. Дякую вам і дякую вашим державам.
Thank you so much.
Thank you.
Дуже дякую, пан президент Зеленський, дякую, секретар Остін, мене звати Марк Карлін. Я заступник секретаря по політичних напрямках, і я сьогодні буду модератором нашої контактної групи. Будь ласка, генеральний секретар Столтенберг. Дуже дякую, пан президент Зеленський, пан міністр Умеров, генерал Браун, генерал Остін. Для вас мене велика честь вас вітати у штаб-квартирі НАТО. Дякую вам за лідерство, пан Ллойд. Ви з першого дня взяли на себе лідерство по об'єднанню міжнародної підтримки України під час війни. Президент Зеленський, ваше лідерство, героїзм українських збройних сил, а також стійкість українського народу нас всіх вразили. Коли президент Путін почав своє повномасштабне вторгнення в Україну минулого року, він думав, що Київ впаде під час кількох днів, а Україна за тижні. Він помилився. Українські збройні сили знову ж перевершили всі очікування. Ви відбили 50% території, яка була захоплена Росією з лютого минулого року. Ви також дуже вразили Збройні сили Росії. Росія набагато слабша в військовому плані, в економічному, а також ізольована політично. Але ми не бачимо ніякого знаку, що Путін відмовився від своїх амбіцій. Навпаки, Росія збільшила атаки на критичну національну інфраструктуру, а також знову ж готується використати зиму як зброю війни. Ми повинні піднімати наші ставки теж і надавати подальший потік зброї і боєприпасів Україні. Чим міцніше буде Україна на полі бою, тим міцніше будуть позиції України на також за столом перемовин. Ми повинні зробити все, щоб історія себе не повторювала. І саме тому усі члени Альянсу погодились, що Україна стане членом НАТО. На нашому саміті у Вільнюсі ми в першу чергу зняли потребу у ПДЧ. Друге, ми ввели програму для того, щоб досягти повної оперативної сумісності з українських збройних сил з нашими силами Альянсу. І, крім того, Рада НАТО Європи НАТО Україна означає, що ми сидимо за одним столом як рівні. Ваша боротьба, Володимир, це наша боротьба. Ваша безпека – наша безпека, ваші цінності – наші цінності. Ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. Дякую.